Всім доброго. На вихідних проводив перегони, але трішки, трішки про людяність. Ось бачите, ось тут, оце там, там, там трава зам'ята, а тут там стояли, там стояли, там стояли, тут стояли, тут усюди стояли джипери, буси, джипи, лавети. З п'ятниці і в неділю після обіда роз'їхались. Ну, бачите, трава прим'ята є, а сміття нема. Ось о, єдина бумажка. І то, напевно, її вітром десь здуло. Ось так от відпочивають джипери. Бо всюди пишуть, що джипери ламають ліс, приїжджають, сміття залишають. Ось ви самі бачите, ніхто тут не прибирав. Ну, то старі бумажки, вони тут і були, їх просто з трави. Це хтось з місцевих гуляв і кинув. Бачите, дорога вийшла. Скільки машин протоптало, що вийшла ціла дорога. А була трава. Йдемо на трасу, глянемо, що у нас. І так завжди і всюди. Там, де джипери відпочивають, за нами не залишається сміття геть ніякого. Або за домовленістю ми його складаємо і приїжджає машина, забирає, або кожен своє сміття зібрав і повіз в смітник. Ну, стрічки не знімаю, бо мені це не обов'язково робити. Все чистенько, все хайно. Ось так. Джипери відпочивають, змагаються. За дерева лебідки цепляються виключно з скорозахистом.
Це така стрічка тряпчана, як буксировочна, тільки коротша. І вона чіпляється за дерево і тільки потім за цей захист, за корозахист цепляється трос. Він може або кевларовий йде, або металевий. І кора на місці, дерева не страждають. Ось так, копали, рили. Тут будуть вони тепер постійно. І були, і є, і будуть постійно перегони. Ну да, так, наче хто не розуміється, то ямки такі гарні. Ну, от, щоб ви зрозуміли, як вам так. Ямка. Тут їздять. І там їздять. Це яка у нас 13-та спецділянка. Тому там в болотце їздили, там трошки сиділи, там тут їздили, там їздили. Ну, по всій трасі ходити не буду, але суть в тому, що, от бачите, оце я прибираю власним коштом все. Тому що тут був смітник цілий. Це такі люди в нас правильні, розповідають, як ліс треба берегти, а джипери його убивають. Так, вон погляньте. Оце що правильно роблять, а те, що джипери убивають, я вам показав. Один папірець. І те й випадково. Він собі згниє за місяць. І все. Так що ось так, бачите, ходимо по трасам. Ніде нема ні пляшок свіженьких, ніякого сміття.
Ну, такі розваги. Заодно показую вам і траси, і те, що ніхто ніде не кинув бутилку. Як зазвичай це улюблена справа. Не знаю, як їх назвати. Стрічка порвалась. Ну, а кому цікаво подивитись самі перегони, є канал Рома Говорухін. Він постійно в нас приїздить, постійно знімає. Ну, хтось бетон кинув. Хоча він там лежав, це хтось вже перетягнув. Зараз десь їде сюди ескаватор і будемо далі. Оце все будемо прибирати. Будемо прибирати і будемо щось готувати далі. Ну, стара пляшка, старий кульок. Знову ж таки вон сміття. Кроти вже ганяють. Глядачі були теж. Ніхто ніде не смітить. Вічливо себе ведуть. Дуже приємно. Ну ось так. Ось тут теж стояли глядачі. Учасники були. І там, там все чистенько. Ось таке. Все. Всім удачі, всім всього найкращого. До побачення.